Штурмові підрозділи Сил оборони України проводять зачистку ворожої піхоти, яка змогла просочитись в Гуляйполе. Про це розповів Суспільному командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов на позивний «Перун». За його словами, нові групи противника наразі не можуть зайти до міста.
На даний момент всі е, логістичні маршрути, які у противника були, е, які він використовував для нарощення там своєї присутності, всі заблоковані. В урбанізованій зоні достатньо місць, щоб переховуватися, але в тих е, ділянках, де виявляється противник, точно вже ніхто його не послабляє пильності і уваги і, як правило, знищується сто відсотків.
За словами Дмитра Філатова, нині в Сил оборони України достатньо особового складу, аби стримати ворога. Втім, залишається питання вмотивованості окремих підрозділів. Водночас військовий оглядач Олександр Коваленко зазначає, для протидії угрупованню чисельністю близько ста тисяч російських військових наявних сил може бракувати.
На цьому напрямку сконцентровані підрозділи п'ятої загальновійськової армії, і вона є основною пробивною в усьому групуванні, яке саме діє на південно-донбаському напрямі. Але вони отримали з початку грудня підсилення підрозділами двадцять дев'ятої та тридцять шостої загальновійськових армій. Тому о, прогнози негативні. Хіба що тільки на цьому напрямі не будуть сконцентровані ще декілька пожежних команд, які вирішать це питання.
За словами Олександра Коваленка, якщо окупанти захоплять Гуляйполе і трасу, яка веде від міста до селища Покровська Дніпропетровської області, вони зможуть накопичити тут до двохсот тисяч особового складу і в подальшому активізувати наступальні дії в напрямку Запоріжжя. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.